Де живі, які
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми зібралися на нашу постійну комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності та етики і регламенту. Порядок денний, який виноситься сьогодні е, на наше засідання, це три питання. І одне додаткове. У нас буде питання про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять восьмого одинадцятого двадцять п'ятого року про затвердження меморандуму про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад від двадцять першого одинадцятого двадцять п'ятого року та про вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад. Хто за те, щоб ми внесли і додаткове питання, і в нас буде чотири питання. Е, м, Прошу голосувати. Бухінік е, за. Бабірина Юлія.
За.
Ніколаєнко Людмила Іванівна. Пашкова Юлія Іванівна за. Значить, на порядку денному у нас чотири питання. І першим питанням у нас є е, про затвердження положення про відділ економічного розвитку та проектного менеджменту Лозуватської сільської ради. Я так розумію, що нам зараз трошки про це розкажуть дівчатка, і ми послухаємо.
Да. У зв'язку зі створенням відділу економічного розвитку та проєктного менеджменту на розгляд Лозуватської сільської ради виноситься питання про затвердження положення про відділ економічного розвитку та проєктного менеджменту Лозуватської сільської ради. Затвердження зазначеного положення зумовлене необхідністю визначення правового статусу відділу, його підпорядкованості, основних завдань, функцій та повноважень, а також встановленням чіткого порядку організації його роботи. Положенням передбачено, що відділ забезпечує реалізацію на території громади державної політики у сфері економічного розвитку, інвестиційної діяльності, підприємництва, регуляторної політики, торгівлі, сільського господарства. Окремий напрям роботи відділу становить управління публічними інвестиціями, зокрема планування, підготовка, супровід, моніторинг та оцінка реалізації інвестиційних проєктів і програм. Відділ здійснює підготовку та супровід програм економічного і соціального розвитку громади, е, проводить моніторинг показників соціально-економічного розвитку, бере участь у залученні інвестицій та міжнародної технічної допомоги, готує проєкти угод, меморандумів та інших документів, пов'язаних із реалізацією проєктів розвитку громади. Прийняття даного рішення забезпечить належну організацію роботи відділу, підвищить ефективність управління процесом економічного розвитку та реалізації проєктів, сприятиме залученню інвестицій, покращенню планування та координації публічних інвестицій, посиленню інституційної спроможності виконавчих органів сільської ради, забезпеченню прозорого та результативного використання бюджетних коштів, а також сталому соціально-економічному розвитку Лозуватської сільської територіальної громади.
Дякую. Дякую. Да. Ну, ми ви- висновок наш, керуючись статтею двадцять шостою Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою оптимізації та вдосконалення роботи виконавчих органів ради, структурування функціональних напрямків діяльності, забезпечення ефективної роботи, ефективного здійснення положення. Е, Комісія м, рекомендує сільській раді затвердити на пленарному засіданні е, сільської ради проект рішення про затвердження положення. Хто за те, щоб винести цей проект рішення? Прошу голосувати. Бухінік Ірина за, Бабій Ірина Богданівна за, Ніколаєнко Людмила Івановна за, Пашкова Юлія Івановна за.
За.
Слідуючий у нас питання буде про затвердження положення про відділ соціального захисту та ветеранської політики Лозуватської сільської ради.
На розгляд виноситься питання про затвердження положення про відділ соціального захисту ветеранської політики Лозуватської сільської ради. Прийняття цього рішення є важливим кроком для організації ефективної роботи виконавчих органів, системного врегулювання функцій у сфері соціального захисту населення та реалізації ветеранської політики на рівні громади. Положення визначає правовий статус відділа, його основні завдання, функції, права та порядок організації роботи, що дозволяє чітко розмежувати повноваження та забезпечити ефективність роботи працівників. Особливу увагу відділ приділяє соціально вразливим категоріям громадян. Це люди з інвалідністю, багатодітні сім'ї, внутрішньо переміщені особи, люди похилого віку, а також ветерани війни та члени сімей загиблих захисників України. Завдяки цьому положенню ми зможемо системно організувати роботу з цими категоріями, забезпечити своєчасну соціальну підтримку, а також підвищити якість надання соціальних послуг. У сфері ветеранської політики відділ організовує роботу щодо забезпечення ветеранів житлом, санаторно-курортним лікуванням, зубопротезуванням, веденням реєстрів та контролем за виконання державних і місцевих програм. Це дозволяє гарантувати права та соціальні гарантії ветеранів, учасників бойових дій та членів сімей загиблих. Отже, затвердження цього положення дозволить підвищити ефективність роботи відділу, е, забезпечити системний прозорий підхід соціального захисту, надати ветеранам та соціально вразливим громадянам якісну та своєчасну підтримку.
Комісія е, буде рекомендувати сільській раді затвердити на пленарному засіданні сесії е, проект рішення про затвердження положення про відділ соціального захисту та ветеранської політики Лозуватської сільської ради. Хто за те, щоб винести цей проект рішення, прошу голосувати. Бухінік Ірина за, Бабірина Богданівна за, Ніколаєнко Людмила Іванівна за, Пашкова Юлія Іванівна за.
За. За.
Виносимо цей проект рішення на нашу сесію. Так, і слідуюче у нас питання Так. Додаткове наше питання. Про внесення змін до рішення Лозуватської сільської ради про затвердження меморандуму про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад від двадцять першого до двадцять п'ятого року та про вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад. Е, Керуючись статтями двадцять шість, сорок два, п'ятдесят дев'ять, частини першої, третьої статті п'ятнадцятої, пунктів двадцять першої, сорок третьої частини першої статті, е, двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, е, статтями першої, третьої, четвертої, шістнадцятої Закону України про асоціації органів місцевого самоврядування з метою більш ефективного здійснення повноважень, узгодження дій органів місцевого самоврядування щодо захисту прав та інтересів територіальних громад, сприяння місцевому та регіональному розвитку прифронтових міст та громад, зокрема розв'язання спільних та терити-, та територіальних громад, проблем що їх підтрим-, щодо їх підтримки, відновлення та інвестиційного розвитку, враховуючи висновок постійної комісії сільської ради з прав людини, законності, безпеки, регламенту та порядку, сільська рада, м, виносимо цей проект рішення е, про те, щоб визначити уповноваженими особами для представництва е, ну, зміни, по-перше, внести це, що я казала, а саме пункт два викласти в новій редакції, визначити уповноваженими особами для представництва Лозуватської сільської ради як члена Асоціації прифронтових міст та громад в її органах управління Лозуватського сільського голову Віталія Яценка і першого заступника сільського голови Зою Загородніх і заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Сергія Педвалюка. Хто за те, щоб винести цей проект рішення на нашу сесію, прошу голосувати. Глухінік Нелі Івановна за, Бабірина Богданівна, Ніколаєнко Любов Іванівна, Пашкова Юлія Івановна за.
За.
Ну, все, порядок черги у нас вичерпано. Дякую всім за роботу і зустрінемось на сесії.